Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, сердечно вітаємо сьогодні вас із святом незалежності нашої держави і бажаємо насамперед, щоб ми подолали усіх ворогів, щоб агресор покинув нашу землю і щоб на нашій землі настав тривалий і справедливий мир. Але сьогодні у це величне свято для нашого народу у своєму серці ми роздумаємо, що повинен робити кожний чи кожна з нас для встановлення такого миру. І ось сьогодні є найбільш влучний час, щоби плекати вдячність Господу Богу за те, що Він нас покликав з небуття у буття, щоб ми з вами стали живими людьми, які можуть Богові відповідати на Його покликання і на Його запрошення. Насамперед, Господь Бог вирішив, що добре, аби щось було, аніж його не було. І у сотвореному світі Він покликав людину, щоб вона була співрозмовник і співпрацівник Божий. Він поставив людину як образ і подобу Божу. То не означає, що людина є маленький зменшений Бог. Вона є лише подоба Божа, ікона Божа. Це одні для одних і для інших сотворінь. І дивлячись, спостерігаючи за людиною, ми можемо впізнати, який є Бог, який Бог і які його ознаки. І коли так ми роздумуємо, то повинні собі усвідомити, ми покликані усвідомити те, що Бог, коли створював кожного з нас, зокрема, то Він хотів нас бачити, щоб ми були самостійними і відповідальними. Він хотів нас бачити саме такими, якими ми є. Дуже часто люди заздрять, подивляться направо, наліво, хтось вищий, хтось стрункіший, хтось ще якийсь, молодший. Починається оте, якби мені та й молодість, якби мені таке струнке і все інше. А воно все другорядне, тому що Господь Бог хотів бачити саме тебе на цьому світі, і Він розмовляє з тобою.
І якщо Він так зацікавлений кожним з нас, що Сина свого єдиного дав, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне, то яка ж велика його любов, наскільки він захоплений нами, про кожного думає, про кожного пам'ятає. І тому, дорогі сестри і браття, перестаньмо самі на себе нарікати. Сьогодні, у День української незалежності, треба перестати нарікати на самих себе і на своє життя. Бо друга ознака, яка притаманна оцій живій людині, що вона від самого початку покликана у світ, де вирує життя і ведеться боротьба. Ми з вами поставлені усередину великої боротьби. І скажемо так відверто, це боротьба не на життя, а на смерть. Або нас знищать, або ми будемо нищити. Ну, не йдеться тут відразу про москалів. То нам так здається. Але насправді подивімося, скільки живих сотворінь ми знищуємо тільки для того, щоб в нас було комфортне життя. І людина скаже, можливо, я то вже колись говорив, людина скаже, от лізе якийсь такий жучок гарний, червоний, але заважай, на що то нам в хаті. І такий гарний він, раз-раз, і вже його придавили, і вже його нема. А воно жити хотіло. Але ми для того, щоб собі створити комфорт, ми усуваємо інші створіння, які нам можуть створити дискомфорт. І це на різних рівнях постійно ведеться ця боротьба. І тому людина жива буває лише тоді, коли вона не сидить на печі, коли в неї є охота до життя і до праці. Коли зранку воно прокидається і дякує Богові за новий день, бо вона ще може в цьому дні приступити до такої життєвої боротьби. І чим довше живе, тим більше треба боротися. Бо ті діти зранку вони встануть, тіла в них маленькі, легкі, вони бігають і все інше. А якщо тобі 75, то вже не так легко встати. Але то треба боротися, поки можеш.
Бо інакше поборить тебе. Обставини поборять, хвороби. Хвороби – то також маленькі такі сотворіння, там є різні віруси, їх не видно, але вони є. Ми живемо всередині боротьби. І, звичайно, що прийде час, і з цієї землі ми відійдемо. Але людина, яка може розмовляти з Богом, вона покликана також і до моральної боротьби. А це означає, що правда, справедливість і мораль самі по собі не настануть. Якщо ми будемо байдужі, то не буде процвітати ані мораль, ані справедливість, ані буде торжествувати правда. За це теж треба боротися і виплікувати поняття, відчуття справедливості, правди і моралі у своєму серці. Не так, як то у нас буває, знаєте, що он ті депутати такі паскудні, такі погані, так нарікають на них, нарікають, а потім опиниться також на якійсь посаді, гоп, так як і депутати вже поводяться. Раз вже прийшли хабарі, схеми і все інше. То що ж ти позавчора так нарікав? Значить, плекати в своєму серці, ось де наша боротьба за мораль. І останнє, людина – це створіння суспільне. На самому початку Святого Писання Бог каже, недобре чоловікові бути самому. І тому людина потребує зв'язуватися з іншими людьми, бо тільки у зустрічі з іншою людиною вона може і себе пізнати, і бути самостійною і відповідальною. І, власне, Господь Бог кличе нас, щоб ми будували оці зв'язки усередині одного народу. І наша боротьба, вона полягає в тому, щоб самостійними і відповідальними стати як народ. Бо тут тільки тоді, коли ми маємо свою хату, коли ми живемо своєю традицією, тільки тоді можемо плекати і віру, і можемо виконувати те покликання, до якого Бог на самому початку нашого життя нас покликав. Бути самостійними і відповідальними. І саме тому сьогодні наша віра покладена на пробу через війну.
Але, дорогі сестри і браття, ми не можемо подолати ворога, якщо не ведемо боротьбу всередині власного серця. Якщо ми не завзяті до цієї боротьби, так як кожного дня. Ми не можемо тут говорити, вже втомилися. То дуже цікаво, втомилися від війни ті, які на війну не ходили. А ті, які тепер захищають наше життя, вони не втомилися, бо вони бачать ворога жорстокого, і вони знають, що здаватися не можна, бо буде гірше. Тут недавно казали, ой, гірше не буде. Буде, буде! Якщо ми не будемо боротися кожного дня, поборювати своє лінивство і своє розчарування. І ось у День Незалежності України плекаймо вдячність Богові за те, що Він нас покликав до цього життя і покликав до боротьби. Бо той, який дав нам життя, Він дасть нам і сили. Сьогодні наша молитва насамперед за всіх тих, які стоять на фронті і які забезпечують, щоб ми з вами могли тут разом молитися. Сьогодні наша молитва за усіх тих, які в полоні, щоб їх повернути якомога швидше. Наша молитва сьогодні за всіх, які пропали безвісті. І наша молитва сьогодні за всіх тих, які безневинно загинули або віддали своє життя за нас, за волю і незалежність України. І вітаючи один одного із святом, завжди пам'ятаймо, якою великою ціною це свято настає і в якій великій боротьбі новій зроджується і гуртується наша хата, нова українська держава. Нехай Богу і Пресвятій Богородиці буде шана і подяка. Вітаю вас із святом української незалежності, і нехай ці кілька слів будуть для нас напуттям, що нам робити, коли служба закінчиться, а ми повернемося до своїх домівок. Усі разом до боротьби за мораль, за справедливість і за Божу правду. Слава Ісусу Христу!